Скільки треба накачати м'яча, поки він не лопне? Думаю, но- нову розвлікуху зроблю, поки Леся не бачить. Хочу попробувати, наскільки атмосферу взагалі він накачається. Я так мислю, тут ось е, ці голка є, не голка, а спеціальна насадка, як її витягнути. Я думаю, це для цього. Це для нього підійде. О, отакового. Зараз ми тиснемо його. А то отою шлангою качати якесь таке собі удовольствие. Ну, зараз попробую. Так, зараз як його висикати. О, вже тікає. Так, а ну, запихаємо цю. Оба. Так. Все. Є, є, не знаю, так, не так. Тут ми що? Включаємо живлення від цього. По нуля. О, ось, по нулях, не показує. Ну і починаємо качати. Подивимося, скільки воно накачає. Ну, я думаю, діти бити сильно мене не будуть. Попробуємо. Так, якраз рівно в хвилині почав, щоб по часові засікти, скільки воно буде. Подивимося, чи буде хоч тут хоч що-небудь показувати, чи не буде. Але я боюсь, щоб воно мені не, не стукнуло по голові. Так, о, грушечка є, так. Відходжу на безпечну відстань. Буду їсти грушечку, хом'ячити і дивитись на пузира. Хтось казав, там писали мені в коментах, що хіба не видно, скільки його качати. А по ньому як видно? Ось диви, ще накачав і нічого йому немає. Ну я вже що то очкую, що воно не бабахнуло. Ну подивимося, скільки воно, скільки воно буде. Ну щось взагалі не показує атмосфери, оце мене смущає. О! нуль цілих дві десятих атмосфери вже є. О, вже нема. Е, тись бабин гриць. Колеса воно класно показує, а цей м'яч? Ладно, я лучше відійду, щоб мені по вухах не дало. Так, а ну, пишіть ставки, робіть свої ставки, через скільки часу воно бабахне. І чи взагалі бабахне. Я думаю, воно ще може не бабахнути, а цю пробку викинути. Ну, не знаю. Буде видно. Вже практично півтора минути качає. О, їм грушку. Твердий, звісно. От зараз Леся прийде тирки, мені, мабуть, буде давати, як він лопне. Та нічого, я поїду в Аврору. Ой, не в Аврору, це вроді в А Т Б я купляв. Куплю нову. А ні, в Аврорі, це і в Аврорі точно. Не в А Т Б. Він не дуже дорогий, він щось двісті гривень стоїть. Та тут раді експерименту, що шкода двісті гривень пожертвувати. Так, нуль цілих три десятих атмосфери вже витримує.
Головне, щоб мені цього компресора не здуло в ставочок. Не в ставочок, твій жабуратник мій. Так. Неохота кудись відводити телефон, щоб воно не пропустити момент хлопання. А ну. Ого, ні, це вже, це вже стрьомно воно, звісно. Це вже десь воно може бахнути. Хоча, хто його знає. Зараз знову будуть мені в Фейсбуці писати: дурниці робиш і так далі. Ну, блін, я дурниці роблю, а ви дурниці дивитеся. Ну то що, вам не інтересно, скільки треба цього м'яча качати, щоб він лопнув? Ну то ж самому інтересно. Так, поки що нуль цілих дві десятих атмосфери накачало. Десь був Вадим, крутився тут, вже втік. Так, що воно там? О, вже нуль, а ні, нуль три. Скільки? нуль чотири вже, ого. Я думаю, нуль п'ять і воно бабахне. Ну вже качає три хвилини. А цей тиск щось то більше, то менше, то більше, то менше. Я вже переживаю, чи воно не спускає десь там. Може, там якась дюрочка є в ньому і воно не надується, не знаю. Ще буде таке, що надуваю, надуваю, десять хвилин надуваю, а воно десь з другої сторони спускає. Це буде лажа. Ні, ну він твердий ніби. Але чого було там е, нуль чотири, стало нуль три назад. Я знов. То більше, то менше. Що так, я не знаю. Коротше, щось дивіться, вже чотири хвилини качає і щось ніякого результату я не бачу. По нулях. Що по нулях дві? нуль чотири. нуль. Я без поняття, якась невідома штука цей пузир. О! нуль п'ятдесят п'ять, нуль. Ні, ну він реально вже здоровий зробився. Ні, вже п'ять хвилин дує. Я думав, це все набагато швидше буде. Я ж тут стою так на сонці жарко.
О, ноль. Чого ноль? Якщо ним колеса качати, на колесі постійно стабільно показує там. нуль п'ять до два і п'ять воно легко накачує. Качав сьогодні мопедом. Ховатися десь в холодок. Якийсь він вже здоровий такий. Вадим, що думаєш, бахне чи ні? Коротше, народ, до восьми минут я дочекаю і зав'язую, бо це якась неблагодарна затея. Дує, дує і щось нічого не надуває. А ну? Ну воно тверде. Тверде ж і капітально. Ой, чи дочекатись таки, ладно. Почекаю до десяти хвилин. Рано чи пізно ж воно має накачатися і лопнути, правильно? Знов якийсь довгий відос буде. Ну, а що я зроблю? Що є, то є. Це як покришка від трактора якогось качає. Але бачу, знов не показує нічого. А що так, що воно десь спускає тут? Ні, ніби не спускає. Я що мислю, там може бути така резинова штучка всередині. І воно, типа, закриває, щоб воно назад не чекало. Того, що може неправильно ці атмосфери показувати. Так, ну що ж таке, диви. Качає, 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 качає і ні в какую. Вже, по ідеї, мала би атмосфера, напевно, бути, а тут ноль показує. вісім тридцять дев'ять вже качаю. Ой, не, не вісім тридцять дев'ять, я ж у минуті почав. сім тридцять дев'ять. Ну, десять хвилин я покачаю його. Знову якийсь там трошки показує щось. Ну, мені здається, що він більший зробився. Вадим, о, блін, не лякай мене! Тікай звідси. Чого ти лякаєш?
Кидаємо.
Не треба нічого кидати, чекаємо, щоб саме. Е, е, не лети! Е! Ай, спустилося, не чекай. Карамбас. Чекайте. Бачите, яка біда? Ай. Чехло. Давай.
Аж цей гарячий. Все, хай качається. О, а ну що там пише? Пише так само. нуль двадцять. Що може харе його качати? Та його він не цей, він якийсь крепкий, бачу, цей пузирака. Я думав, його раз-два і лопне, а тут ні, не тут то било.
Ну, я йду в хату.
Йдеш в хату, біжи. Що, не будеш дивитися, як лопає пузир?
Я почую.
Ти почуєш? Мені здається, що воно, напевно, хуче звідти вирве, чим лопне. Дев'ять хвилин вже качається. Щось я не впевнений, що воно лопне. Воно, напевно, хуче звідти вистрілить. Вітром здуло. Якесь кидалово. Спеціально вдів дніпремовські парадні капці до такої затеї, а тут на тобі. Не це його. Так, все, ще одну хвилину качаю і все. Бо щось я не бачу ніякого результату. Лесі повезло, пузир не лопнув. Якщо ще зараз за тридцять секунд не лопне. О, а тепер я його в хату не зможу запхати. Він здоровий зробився. Ну це, звісно, да. Так. І що там, все одно показує нуль цілих дві десятих атмосфери. Все. І ніби ніде не спускає. Ладно, зараз попробую заткаю я цю пробку. Получився мега здоровий м'яч, хто б міг подумати. Чекай, бо зараз як лопне мені. А, диви, не можу витягнути. Е! Йосип босий. Зараз ще візьме мені. Ой-ой-ой, тихо, тихо, не випускай воздух. Оце пузирака здоровий получився, хто б міг подумати. Дивились, який пузирака здоровий. Думав, він лопне, а він не лопнув. Ого, хто б міг подумати, правда? Таке. Ну, в общем, народ. Надоїло мені. Ну, якщо дуже ще хтось там захоче, якщо відос набере перегляди трохи, візьму ще десять минут покачаю, якщо буде комусь це цікаво. Побачите, десять минут качав, ну м'яч твердий, трындець який твердий. Но не лопнув. Думав, лопне, він не лопнув. В общем, все. Така ситуація.